Сполучені Штати Америки прокоментували ймовірність підриву Запорізької атомної електростанції росіянами. Вашингтон не бачить загрози, принаймні поки що. Під час брифінгу представник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив: «Я не буду вдаватися в конкретику розвідки, я б вам сказав, що ми дуже уважно стежимо за цим.
Not gonna get into specific intelligence. I would tell you that we're watching this very closely. We've seen that report. Um, we have, as you know, uh, the ability near the plant to, uh, to monitor radioactivity, and we just haven't seen any indication uh, that that threat is imminent.
Ми бачили цей звіт, у нас, як ви знаєте, є можливість відстежувати радіоактивність біля ЗАЕС, і ми просто не бачили жодних ознак того, що ця загроза неминуча, але ми стежимо за нею дуже уважно». І стежити варто, адже в скандальному звіті Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ сказано, що Запорізька АЕС справді замінована. Вибухівка є не лише територією об'єкта, а і в межах периметра станції. Та незважаючи на це, експерти вважають, що основні функції безпеки об'єкта не зазнають істотного впливу. Як ми повідомляли раніше, президент України Володимир Зеленський заявив, що росіяни готуються до підриву Запорізької електростанції.
Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації.
А головний розвідник країни Кирило Буданов в інтерв'ю британському виданню The New Statesman розповів, що окупанти вже розробили план теракту і навіть повністю його затвердили. За його словами, водойма-охолоджувач станції замінована російськими військами, а ядерні реактори без охолодження можуть розплавитися за період від десяти годин до чотирнадцяти днів.